Йому було лише 30. 24 квітня, саме цього дня 1979 року зник Володимир Івасюк.
Геній української музики, автор понад 100 пісень, серед яких легендарна «Червона рута».
За фахом медик, а за покликанням скрипаль, піаніст, гітарист, автор пісень, які, попри все, писав виключно українською мовою. Його друзі та колеги Назарій Яремчук та Василь Зінкевич виконували його пісні у складі ВІА «Смерічка».
І разом вони створили нову хвилю української естради.
А 24 квітня 1979 року Володимир Івасюк вийшов з дому до Львівської консерваторії і більше не повернувся.
Його тіло знайшли аж 18 травня у Брюховицькому лісі на цьому місці. Офіційно, але реальність інша. Володимира Івасюка прибрало КДБ.
За любов до України, за незалежну музику і за голос покоління, який так хотіли заглушити.
Його похорон у Львові став одним з наймасовіших.
І перетворився на акт непокори радянському режиму.
Його пісні – це серце української культури.
Пам'ятаємо, вшановуємо, продовжуємо.
Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.